Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик Oleksandr Palii, вітаю вас всіх з Днем Незалежності. Пам'ятаємо, що саме завдяки незалежності українці зараз не піддаються геноциду мільйонами, а навпаки нищать одвічного ворога в промислових масштабах. Більше того, українці мають величезне щастя не бути втягнені в різноманітні злочини імперії не лише в ролі жертв, але й в ролі катів. І це величезний здобуток для нашого народу. І от сьогодні в суспільстві вже почалася дискусія про те, як віддячити захисникам України і як облаштувати Україну в майбутньому. Глава адміністрації президента Єрмак пише, що в адміністрації президента впроваджують цікаву ініціативу про доступ великої кількості військових до різних посад. Ось як, зокрема, пише Єрмак. Ми впроваджуємо дещо важливе. Мова про людей, які пройшли фронт. Вони знають, що таке дисципліна, відповідальність і братерство. А головне – небайдужість. Не всі з них кадрові військові, чимало добровольців пішли з цивілки, дехто працював у успішних компаніях, і держава має бути їм вдячною. Сьогодні я запропонував президенту України реформувати ОП, Офіс президента. Ідея в тому, щоб суттєву кількість працівників Офісу складали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветеранами бойових дій. Мова про працівників усіх рівнів, у всіх департаментах без винятку. Володимир Зеленський підтримав цю ідею. Це справедливо, бо саме ці люди мірили честі, моралі і відданості України. Я добре знаю, як змінюється темп, коли поруч люди, які пройшли війну. Вони не шукають виправдань, вони шукають рішення, як досягнути результату. Приклад поруч, мій заступник, полковник Павло Паліса, каже Андрій Єрмак, раніше командував 93-ю окремою механізованою бригадою «Холодний Яр». На війні він відповідав за життя своїх підлеглих і успішність бойових операцій. Тепер в офісі він демонструє ту саму швидкість, чесність і принциповість, і для нього це означає залишатися вірним собі й країні. Саме така культура мала б поширюватись на всю державну службу в майбутньому, пише Андрій Єрмак, глава Офісу президента. Сьогодні я, Oleksandr Palii, історик і політолог, розкажу вам, як віддячити українським військовим ветеранам, які рятують Україну кожного дня, і віддячити не перед виборами, не кон'юнктурно, а назавжди і дуже потужно.
Голова Верховної Ради, треба сказати, Руслан Стефанчук говорить, що Верховна Рада України ухвалить низку законів, які стосуватимуться учасників бойових дій. За його словами, було презентовано ініціативу про створення Кодексу законів про захисників державності та незалежності України, фактично ветеранського кодексу, який дасть можливість не тільки об'єднати законодавчу базу, а й створити підґрунтя щодо відповідальності держави за взяті на себе зобов'язання по ветеранському руху. Частину законопроєктів ми очікуємо в Верховній Раді, а велика частина вже перебуває на розгляді парламенту. Думаємо, ми підготуємо окремий ветеранський день в парламенті, розглянемо всі необхідні закони. За його словами, за словами Стефанчука, нині одне з головних завдань влади – це зберегти пам'ять про полеглих героїв і забезпечити належні умови життя ветеранів. І сьогодні я, Oleksandr Palii, розкажу вам, як справді треба, і розкажу Офісу президента, да, як справді треба шанувати ветеранів, щоб це було дуже потужно і з використанням їхнього потенціалу. Треба не просто дати їм доживати якісь соціальні пільги і так далі, а дати їм жити достойно, а достойно це означає кожен день отримати можливість робити справу. Справу, можливо, таку ж важливу, як і їхні бойові завдання. Справу по реформах країни. Я вже запропонував достатньо революційну проекти медичної і судової реформ. Поки що вони тільки обговорюються, ніхто до них, так би мовити, в практичній площині не звернувся, але ми повинні лупати цю скалу, тому що якщо ми будемо її лупати, обов'язково результат буде рано чи пізно. Можете розглянути, до речі, суть цих моїх проєктів за посиланнями, які будуть на цьому екрані. Зараз моя ідея полягає в тому, щоб дати військовим особливий вголос в державі у тому, що вони безпосередньо знають. Це питання національної безпеки. Тому я пропоную запровадити конституційну реформу, за якою в Україні має бути створено двопалатний парламент. До речі, це абсолютно природній розвиток для держав співмірного з Україною розміру. Якщо ви подивитесь на Польщу, на Румунію і на інші держави, які унітарні, які співмірні за Україною за розміром, всі вони мають двопалатний парламент. Для чого? Для того, щоб верхня палата врівноважувала нижню, щоб не було парламентської якоїсь диктатури, якогось домінування і так далі, щоб рішення були достатньо кваліфіковані і їх не доводилось переписувати, як це у нас часто відбувається.
І за моєю ідеєю, до другої палати парламенту мають отримати право обирати лише військові. Тобто обиратися можуть всі громадяни, щоб зберігалась рівність, принцип рівності, а обирати лише військові. Причому особливий пріоритет мають отримати учасники бойових дій. Ну, приміром, голосувати за депутата Верхньої палати парламенту мають отримати право ті представники всіх структур оборони, не лише армії, але й всіх структур оборони України, хто прослужив на передку, наприклад, один рік. Ну, для прикладу. Або в армії загалом 3 роки. Хто не прослужив на передку один рік, але прослужив в армії загалом 3 роки. Щоб вони отримали право голосувати за Верхню палату парламенту, відповідально за питання національної безпеки. І за моєю ідеєю, офіцери мають, як більш компетентні, да, як правило, мають отримати більшу вагу голосу, ніж у рядових, але незначно. Тобто, щоб вага їхнього голосу залежала від офіцерського звання, але залежала незначно, перевищуючи рядового максимум у 2 рази, щоб там генерал там, чи якийсь полковник перевищував рядового за значенням свого голосу в пару разів, але все-таки мав більшу вагу голосу, тому що він теоретично має бути більш компетентний. І які повноваження у цієї другої палати парламенту? За моєю ідеєю, друга, тобто верхня палата парламенту, має отримати право розподіляти 1/3 всього державного бюджету, який має виділятися на оборону в мирний час в тому числі. Тобто, щоб 1/3 всього державного бюджету гарантовано йшли на різні аспекти національної безпеки і оборони. А також ця верхня палата парламенту повинна отримати право контролювати і скасовувати призначення на посади у сфері національної безпеки і оборони. Тобто, щоб вони могли відкликати, щоб вони могли прискіпливіше ставитись до будь-яких призначень, які здійснює там президент і Кабінет міністрів, щоб вони могли їх контролювати, такий сенатський контроль, це те, що є в Сполучених Штатах, наприклад. І от такий національний інституційний наголос, за моєю ідеєю, на національній безпеці і обороні, якщо він буде закріплений в Конституції, він буде надзвичайно корисним для країни. Я впевнений в цьому. Армія – це становий хребет держави, козацтво – це становий хребет держави, який в неймовірно тяжких умовах там прожили 400 років, державність наша зберігалась в часи козацтва, саме завдяки тому, що козаки мали особливий пріоритет в управлінні державою і в визначенні її напрямків розвитку. За моєю ідеєю, армія завдяки другій палаті парламенту, до якої мають обирати лише військові і представники інших сил оборони, армія знайде своє місце в державній структурі через легалізацію свого легітимного, підкреслюю, легітимного впливу.
Причому вплив цей стосуватиметься насамперед сфери, де військові та представники інших силових структур, які пройшли війну, є, як правило, найбільш компетентними і найбільш безкомпромісними. Крім того, буде створений потужний соціальний ліфт для військових. Вони розумітимуть, що вони мають, що цей прошарок тих людей, які голосують, він буде там, ну, голосують за другу палату парламенту, він буде там мільйон чи 2 мільйони людей. Да? І ці люди будуть створювати фактично потужний соціальний ліфт для військових. Треба сказати, що, звичайно, багато хто скаже, що Конституцію не можна ухвалювати і змінювати під час воєнного стану. Це абсолютно правильно. Я не кажу, що це треба робити під час воєнного стану. Але ці зміни мають бути готові, підготовлені і готові до впровадження одразу по закінченню воєнного стану. І завдяки цьому ми будемо мати одну дуже хорошу реформу, яка підніме роль національної безпеки взагалі в державній політиці. Уже таких профанаційних рішень, я впевнений, що буде набагато менше профанаційних рішень, які, власне кажучи, створили вразливість України на початку війни. Що таких профанаційних рішень буде набагато менше. І крім того, люди будуть розуміти, що є престиж у армії, що є престиж у силових структур, що люди, які хочуть там самореалізуватися, вони мають іти в армію, а не втікати і пливсти через Тису. Це теж надзвичайно важлива річ. Ну, ще на додаток можна було б, звичайно, позбавити наших військових якогось символічного податку, наприклад, податку на доходи фізичних осіб, щоб вони просто його не платили, щоб шляхта не платить грошей, да? А вона платить своєю кров'ю, так як це було в стародавні часи. Я думаю, що така ідея, вона б теж сприяла підвищенню авторитету наших Збройних сил і взагалі воєнної організації. Я це кажу як людина, яка не служила. Да? Я розумію, що будуть голосувати інші, але я розумію, що будуть голосувати краще. І в таких умовах ми отримаємо дуже серйозний контроль, який буде легітимний, підкреслюю, який буде не спрямований проти держави, якихось там державних інституцій, а навпаки спрямований на те, щоб підсилити державу і державні інституції. В цьому є великий секрет, як організувати державу правильно, як організувати державу невразливо до зовнішніх впливів. І от, розуміючи нашу історію, що у нас століттями, там, з 15 по 19, ну хай по 18 століття у нас конструкція держави будувалась саме на козаччині, да?
на військовій верстві. Ми повинні цей досвід активно переосмислювати, пристосовувати до нових умов і впроваджувати. Тому що, ще раз підкреслюю, в умовах війни по периметру кордонів держава вижила в той час, державна організація впродовж 400 років. І це на її користь свідчить дуже і дуже серйозно. Коли маючи таких ворогів з усібіч, держава їх так багатьох пережила, козацька держава. Ну, ще раз підкреслюю, от, наприклад, у нас задунайське козацтво закінчилося тільки в 30-х роках 19 століття. Тобто фактично з 15 по 19 століття. От. А якщо рахувати вільне козацтво, яке в нас почалося в 17-му році, фактично на тих самих ідеологічних засадах, то ми бачимо, що ще глибші ці традиції. І крім того, от ця ідея того, що офіцери мають отримати трішки більший голос, трішечки, в пару разів буквально більше за рядового голос на виборах, він повинен формувати розуміння ієрархії і зміцнювати це розуміння воєнної ієрархії у тих людей, які голосують, і в тих, які це спостерігають зі сторони. Тобто в пересічні наші люди повинні розуміти, що є дуже потужний інструмент соціального ліфту, через який можуть проходити люди сміливі, які відповідно проходять через горнила Збройних сил та інших силових структур. І вони мають на це дивитися і розуміти, що там люди справді компетентні, які зробили багато для країни. Тому, друзі, от така моя пропозиція. Якщо її хтось підбере, а моїх, до речі, ідей дуже багато підбирають. Правда, потім не дякують і не визнають мого авторства, ну, але то таке. Я це говорю не для якоїсь слави, а для того, щоб це було на добро Україні. Чого і вам усім бажаю. З Богом, друзі, до перемоги!